Вітаємо у клубі 700. Без сідла на необ'їждженому коні це дуже просто для Чеда Разерфорда. Але одного разу він упав і кінь вдарив його копитом по спині. Зламав вісім ребер, ключицю і пошкодив легеню. Чед думав, що його кар'єрі кінець, але він помилявся. Їзда на жеребці Під час родео це постійні злети та падіння. Чед Разерфорд один із найкращих вершників без сідла. Йому доводилося не раз долати різні виклики. Який у тебе стиль їзди? Агресивний? Дуже агресивний. І ти любиш змагатися? Звісно. І завжди добре працюєш у парі. Найдивовижнішим чином. Чи є невідомі фактори в професії наїзника? Тут все невідомо. З моменту виходу на родео і до останнього сигналу все невідомо. Мені здається, це найбільший стрибок віри. У 2016-му ти став 24-му світі, потім поїхав до Ріно. Що трапилося? Я був восьмим, коли приїхав до Ріно. Потім падіння удар копитом по спині. Було зламано вісім ребер у тринадцяти місцях. Крім того, перелам ключиці, лопатки та пошкодження легені. Я провів тиждень у лікарні. Я міг думати лише про те, що моїй кар'єрі кінець. і Треба думати, що далі. Наступний крок змінив життя чеда. Я повернувся додому зі шпиталю. і за кілька днів моя дружина сказала, що не хоче більше жити зі мною. Я був розчавлений. Я опинився у жахливому становищі. Усередині мене була діра. Я не знав, що робити. Невдовзі після розлучення я познайомився з Кейті. Можу сказати лише те, що її мені послав Бог. Зустріч з нею врятувала мені життя. Я щодня дякую Богу за Кейті. Що допомогло тобі відновитися після всіх цих потрясінь. Мені знадобився рік для того, щоб зрозуміти, що падіння в ріно стало найкращою подією в моєму житті. Це сталося для того, щоб Бог міг врятувати мене та моє майбутнє. Він дав мені те, що я маю сьогодні. Як Бог допоміг тобі повернутися до змагань? Та травма спричинила пошкодження нервів. Я почав втрачати м'язову масу в правій частині тіла. Моя права рука їздова. Мені доводилося активно працювати над нею. Одного разу я прокинувся і відчув, що вся права частина торса болить. Це було справжнім відкриттям. Мені здавалося, що ніколи більше не відчуватиму ці м'язи. Тоді я відновив тренування У 2019-му я вже повернувся на родео, начебто й не було перерви. Я знову почав перемагати. Суть цього виду спорту безстрашності. Чи є щось у твоєму житті, чого ти боїшся? Я вважаю, що саме страх найбільше вабить мене до Христа. Страх перед невдачею, втратою, самотністю. Але я знаю, що я не один, поки зі мною Христос. Він завжди поряд. Чим довше я живу, тим більше бачу, як Христос піклується про мене. Ти ставив спорт над усім, так? Звісно, Одна з головних проблем для ковбоїв це ідолопоклонство. Ми робимо із родео коней та грошей ідола. І ми так служимо їм, що жертвуємо друзями та родиною. Потрапити в цю пастку легко. Зараз я маю дружину та двох дітей. Я виступаю на родео, але Бог та сім'я на першому місці. Прославляйте його і любіть те, чим займаєтесь. Ким є для тебе Ісус Христос? Ісус Христос став моїм найкращим другом. Він батько, про якого мріє кожен. Коли потребуєте чогось, звертайтеся насамперед до нього, попросіть у нього та отримайте. Можливо, не точно те, чого хочете, але те, чого потребуєте? Божа сила може змінити все у вашому житті. Просіть у нього. Якщо ви опинилися у відчайдушному становищі, просіть Бога прийти до вас. Він вірний, він обов'язково зустрінеться з вами і проведе вас. Будьте упевнені. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібіен Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою. Тим, кому зараз боляче та страшне. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. як мамо мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Бекі дивиться клуб 700» щодня. Вона бачила історії про те, як ми допомагаємо людям у всьому світі. А коли її будинок затопило під час урагану, жінка відчула вашу підтримку на практиці. Мені було страшно. Треба було вибратися. Я не знала, як високо підніметься вода. Бекі та її чоловіка Геррі розбудив сусід. місто Бомонт у Техасі затопили дощі тропічного шторму. Коли вони покинули будинок, Бекі відразу згадала, що було під час урагану Харві. Я думала, треба вибиратися звідси. Усе повторюється. Ми не хотіли, щоб нас рятували човном. Ми не хотіли йти до притулку. У мене Стався серцевий напад після Харві. Це було дуже страшно. На щастя, вони змогли самі виїхати у безпечне місце. За кілька днів Бекі повернулася додому і дуже засмутилася, побачивши, що в будинку стоїть вода. Його треба було розбирати, переробляти. Я вже не молода, моє здоров'я слабке, і я була готова. Залишити усе і не повертатися. Сестра Бекі знала, що операція благословення працювала у Бумонті під час урагану Харві. І вона сказала Бекі, що вони тут, щоб допомогти людям. І того ж дня ви приїхали, і сьогодні ви тут. Бог подбав про нас. Він подбав про мене. Наша команда волонтерів зрізала мокрий гіпсокартон і прибрала мокрий утеплювач до того, як там з'явилася пліснява. Потім винесли все сміття з подвір'я. Ми дізналися, що Бекі була партнером клубу Сімсот багато років. Вона була дуже рада, коли операція благословення прийшла їй на допомогу. Я дивлюся клуб сімсот щодня. Я знаю, що вони роблять неймовірно для людей з різних країн, які не такі благословенні як ми. У них немає води і немає того, що ми вважаємо за даність. Я дякую всім, хто жертвує. Це дозволяє операції благословення допомагати іншим. А тепер вони приїхали і допомогли мені. Я не знаю, що б я робила без вас. Не знаю. Бекі, можна зрозуміти, чи не так вона вже пережила подібне один раз, і, хоч їй з чоловіком вдалося виїхати у безпечне місце, вони весь час думали, а куди нам повертатися? Я часто чую від партнерів клубу 700, що вони дивляться сюжети про те, що операція благословення робить у різних країнах, і трапляється, що автомобілі з написом Операція благословення приїжджають і до їхнього округу, привозять надію, допомогу. Вони залишаються там, доки робота не буде виконана. Випадок з Бекі це лише один приклад допомоги. Завтра ми можемо допомогти комусь у країнах третього світу. А післязавтра можливо і вам. Тому ми хочемо подякувати усім, хто приєднався до клубу 700. Ми несемо надію та світло у темні місця. Змінюється абсолютно все: природа, міста, люди. Однак любов Бога залишається незмінною. Усі часи. Сібієн. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю. бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялося, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Стівен Маск раптово впав під час гри в американський футбол. Він посинів, і з рота пішла піна. Сталася зупинка серця, і хлопець помер. 21 вересня 2011 року Темі Маск повідомили по телефону жахливі новини про її 21-річного сина. Моя невістка сказала: зустрічаємось у лікарні. Стівен знепритомнів. Я не думала, що все дуже погано, і думки не мала, що він помер. того дня Стівен зустрівся з друзями, щоб пограти в американський футбол у своїй рідній школі. Під час гри він раптово впав обличчям униз. Усі побігли до нього. Ми акуратно перевернули його. А в нього з рота йшла піна. На щастя, міс Джуел, медсестра, проходила повз нас. Коли я йшла до нього, то думала: господи, нехай він буде живий. Він був холодний, його скрутило. Я почала робити масаж серця. Усі були в паніці. Джула Рендл продовжувала реанімувати Стівена, доки не прибули парамедики і не повідомили, що у хлопця зупинилося серце. Дорогою до лікарні пульс відновився. Мене відвели до палати, де лежав Стівен. Він був підключений до різних апаратів. Я почала благати бога забрати моє життя, а не мого сина. Це було дуже страшно. Лікарі сказали, що більше нічого не можуть діяти. Стівена переправили гелікоптером до лікарні Х'юстон Методист, де на нього вже чекала команда лікарів. Доктор Масруркан, головний кардіолог. Він був у комі, з трубкою для дихання. йому ввели деякі препарати медики дійшли висновку, що Стівен пережив клінічну смерть. Він 20 хвилин був без серцебиття і кисню. Серце Стівена збільшилося, а 90% мозку було пошкоджено. Якщо він виживе, до кінця життя буде у стані овоча. для мене це було ударом у саме серце. там лежала моя дитина. Це було дуже тяжко. Наш син був підключений до апаратів та моніторів. Це було жахливо. Але я вірив, що він видужає. Не втрачаючи часу, сім'я маск звернулася до своєї церкви, рідних і знайомих з проханням молитися. Три дні минуло без ознак прогресу. У стівена з'явилася інфекція в легенях, але Теймі та її сім'я не здавалися. Я відчувала, що Бог хоче, щоб ми постилися. І я попросила на Фейсбуці поститися і молитися за Стівена, щоб Бог помилував його і повністю поновив. Бог почав робити одне диво за іншим. Це було просто неймовірно. Лише день посту за Стівена інфекція в легенях зникла. А сам Стівен вийшов з коми. Я була дуже вдячна. Я була безмежно вдячна Ісусові за його вірність. За три дні посту лікарі сказали, що серце юнака почало повертатися до звичного розміру і функціонувало на 80%. Вони казали, ми не знаємо, що сказати. Ми нічого не розуміємо. Його серце було в межах норми. Лікарі повторювали, ми не можемо цього пояснити. А я казала, це Бог. Кардіологи вживили Стівену дефібрилятор, а 15 жовтня виписали, щоб він розпочав процес реабілітації. Невдовзі до нього повернулася мова. Він запитав, а де Брі?» Це його сестра. Вони дуже близькі. Це були його перші слова. Він потихеньку рухався вперед. йому довелося знову вчитися чистити зуби, писати. Кожен новий крок приносив радість. Це був довгий шлях, але радісний 18 листопада, майже через два місяці після серцевого нападу, стівен повернувся додому. Це було так чудово. Стівен був у шпиталі 55 днів, а тепер ми могли подбати про нього вдома. Ми намагалися зробити усе для того, щоб він відновився повністю. Стівен не пам'ятає, що сталося того дня на полі, але відновлення стало незабутнім. Я пам'ятаю, як мої друзі, однокласники та родичі молилися за мене у лікарні. Я відчував їхню любов. Стівен продовжує рухатися вперед. Він проходить програму з покращення мови та пам'яті. Тенмі каже, що, хоч перед ним багато викликів, її син може нормально жити. Більше подробиць про їхні свідчення ви можете знайти у книзі Черговий Селемданк». Він кращий, він зцілив мене. він поряд. Я став новою людиною. Сила молитви реальна. Він не стояв би тут, якби не Бог. Я знаю, що Бог відповідає на молитви. Молитва працює. Він хоче, щоб ми довіряли йому, навіть коли ми нічого не бачимо і все виглядає дуже погано. бог хоче, щоб ми йому вірили. У Клубі 700 Ми ділимося з вами історіями про те, як Бог втручається в життя людини. молитва відіграє в цьому важливу роль. Ми підбадьорюємось. Коли бачимо те, що робить Бог Стівен, відважний хлопець. Ми вдячні Господу за те, що він зробив у його житті. Якщо сьогодні ви маєте потребу, то ми з Террі хочемо помолитися за вас, але перед тим як перейти до молитви, ми розповімо ще декілька чудових історій. Ширлі Зелко Джорджія мала проблеми в легенях і не могла глибоко дихати. Вона дивилася клуб 700 і почула, як Террі сказала, у когось із вас інфекція в легенях. Бог зцілює вас від цієї хвороби. Її більше немає. Прийміть це. Застосувавши віру на практиці, ширлі прийняла. А тепер її легені можуть розширюватися повністю. Вона вільно дихає. Це чудесно. Це Бог. Ось що Лора надіслала нам на електронну пошту. Я прокинулася з запаленнями мигдаликів і жахливим болем. Я почала молитися, бо не могла ковтати, їсти. Одного разу я дивилася клуб 700», і Ендрю отримав слово про те, що у когось проблеми з ковтанням. Я поклала руку на горло, як сказав Ендрю, і прийняла зцілення. Мені ніби щось обірвалося, і відразу стало легше ковтати. Надвечір я пила та їла без болю. Неймовірні речі відбуваються, коли ми довіряємо себе Богу. Слава Богу. Амінь. Ми дякуємо Богові за його діла і за те, що люди розповідають нам про це. Ми раді чути ваші неймовірні історії. Молимося про те, що турбує вас. Бог, отець, мистері приходимо до тебе від імені наших глядачів. Багато людей моляться зараз один за одного. Ми дякуємо тобі, що можемо застосувати віру на практиці. Ми приходимо до твоїх ніг. Ми хочемо приділити час тобі. Ми шануємо тебе, Господь. Дякуємо за те, що твій Дух Святий з нами. Ми просимо дати відповідь всім, хто молиться в ім'я Ісуса. Тері, я бачу жінку, яка плаче. Ваша дитина їде до коледжу. Ви готуєте його до від'їзду та боїтеся за нього. Господь каже вам: я все тримаю у своїх руках. «Я тримаю його у своїх руках. Ваші довгі роки молитовни були марними. Прийміть той мир, який Бог дає вам зараз. В ім'я Ісуса «Заспокойтеся, все буде добре. Хтось відчайдушно потребує зцілення від псоріатичного артриту. Він завдає вам жахливого болю, що робить ваше життя важким. До того ж, він непривабливий. Бог зцілює вас. покладіть свою руку на хворе місце. Господи Боже. Ми проголошуємо Твою силу зцілення над тілом цієї людини. Від маківки до п'ят в ім'я Ісуса. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо він праворуч мене, і я не захитаюся. Псалом 15. я вірю, що Господь хоче проголосити ці слова над вами. Він праворуч нас, і ми не похитнемося. Ісус сказав у цьому світі. На вас чекають проблеми, але не впадайте у віччя. Я переміг світ. Ми можемо припинити жити в дусі поразки. Господь, ми дякуємо тобі за перемогу на Христі. «Мати, чий син погано вчиться він не встигає за однокласниками і ви хвилюєтеся. Бог пошле вам когось системи, хто допоможе. Він змінить навчання вашого сина. Нехай у серці і розумі буде мир. Знайте, що Бог уже подбав про все, він знає про ваше майбутнє. Це питання. Вирішено в ім'я Ісуса. У вас гострий біль у правому боці. Просто зараз ви отримуєте зцілення завдяки тому, що Господь торкається вас. Підніміть руки і прийміть його в ім'я Ісуса. Господь, ми дякуємо тобі за те, що ти робиш. Дякуємо тобі, Господи. у когось з вас серйозні емоційні труднощі через стосунки з батьком у дитинстві. Бог зцілює вас покладіть руку на серце. Ісусе, ми проголошуємо свободу і стілення в ім'я Твоє. Амінь. Амінь. Дякую, що молилися з нами. А закінчимо ми віршем з Єремії. Взивай до мене, і я відповім тобі. Покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш. Нехай Бог благословить вас.